Арбітражу Максим Чубінський, Київ. Ну і дивимось ми зараз на те, як Шикута забиває! Дивимось ми те, як Шикута забиває свій дванадцятий гол у цьому турнірі. Це робить наприкінці першої хвилини зустрічі. Е, не по феншую вони це зробили. Зараз забиває у нас знову Дмитро Шикута! Після розіграшу ауту більярдний удар від нього на третій хвилині. Гадаю, що саме проти Молдови наша збірна розпочнеться євро. Тим часом у нас Дмитро Шикута знову феєрить. Знову його дальній удар стає гольовим. Це стається на сьомій хвилині, три нуль рахунок. Максимчук рває зараз він, а навіть так, навіть це була не спроба удару, це була гольова передача на Срібного. І рахунок стає. Майже нічого не дав зробити у цьому фіналі Мукачівських ДЮСШ. Зараз Срібний йде вперед, віддає передачу далі і забиває у нас у цьому епізоді ніхто інший, як знову ж таки Дмитро Шикута. З передачі Дмитра, з передачі Давида Срібного цього матчу. Ну і лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Луцький Респект володар Кубку Ліги U десять.